Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні коротко хочу про новинку петуній цього року, які висаджувала в себе. Це петунії серії Віста і Міні-Віста. Таке моє враження від цих петуній. Ось перед вами Віста Strawberry. Ну, якщо я правильно вимовляю це слово, англійська моя не дуже. Ну, ось так на сьогодні, чотирнадцяте серпня, виглядає в мене вона. Мушу сказати, що посадковий матеріал тут був у мене пізно висаджений і, знову ж таки, не дуже якісний, тому що все-таки краще продається людям, а собі вже що лишається. І мені здається, ось зараз камера не передає того всього кольору, який має ця петунія. Колір, ну, супер. Реально така, можливо, якась яскрава полуниця. От, кущик не дуже набитий в мене вийшов, вийшов, і ви бачите, ну так, я щось думала, що він більше піде рости, переплітатися, але знову ж таки, коли висадила, який посадковий матеріал, тут потрібно на це все враховувати. І що хочу сказати, я хочу її на наступний сезон, дуже хочу. Отак, знову ж таки, висадити в ґрунт, тільки висадити не пізно, а раніше, щоб вона змогла наростити вегетативну масу, щоб я могла її пощіпати до тої пори, коли вона почала розростатися. Тому що, ну, колір дуже красивий, прямо такий, ну, дивний, насичений, червоний такий. Ну, ось поряд, до речі, тут міні-віста в ґрунті, міні-віста Hot Pink. Тут вона, ну, це в мене грядочка тут, які погано росли в горщиках, я їх висаджувала в, в ґрунт, ну, кроме ось цієї. Вона якось дуже погано розвивалася в горшку, і я її просто висмикнула, просто висмикнула, не перевалила. А ось так, ну як, обережно, звісно, ґрунт намагалася вийняти. Вона росла в тридцяти літрах, і якась вона була ну, туга на рост. Я її висадила в ґрунт. Дивіться, яка красуня. Ну, справді, ось міні-віста, Hot Pink, мені здається, вона з, з, з міні-віст чи не на краще. Ну і ось поряд, там в мене сурфінія жовта. Ну, така собі, коротше, краще про неї не буду. Це в мене сурфінія Yellow, там щось dark. Не буду її, не хочеться мені. Ну, ну і ось зараз сонечко повернулося, можливо, не зовсім передасть знову ж таки колір. Це міні-віста Coral. Ну, і тут біля неї також маленький саджанець був, здається, Color Rouge White. От, Ну, що скажу? Подобається мені вона на колір, хоча й вигорає. Тут немає мови, вона така, навіть не знаю, чи то коралова, чи то більш лососева, ну така на колір вона якась. Але в мене що в ґрунті, що в горщику я не отримала гарного такого набитого куща, якось поряд міні-віста. Ось якщо так для порівняння, ви бачите дві міні-вісти. Одна Hot Pink, друга ем, Coral. Звісно, я її буду пробувати на наступний сезон. Можливо, це все-таки новинки, можливо, щось десь не так було з живцем, я не, не знаю. Але, ну, незважаючи на те, що вона е, така не досить гарний кущик набила, от я б її висадила в міксі з якоюсь, тільки на наступний рік хотілося мені, щоб це була міні-віста біла. Я думаю, був дуже б гарненький мікс. Ось так вона в порівнянні із, е, з просто вістою червоною, полуничною, не буду вже казати те слово. Ну, видно, як відрізняється по кольору. І ось ця петунія, вона менш виграє, чим ось ця. Але колір і той, і той мені подобається. Не подобається тут лише кущик. Тому над цим потрібно, ну, можливо, якось її поформувати більше було. Ну, знову ж таки, як я наголошую, тут у мене те, що по, по якихось причинах погано росло в горщиках. І воно опинилося тут. Тому так і виглядає. Але все-таки я б вам порадила. Ну, оця червона, зараз вона так гарно виглядає, ну, прямо супер. Дуже б хотілося, щоб ви її мали. От, тому що коли така краса є, можна висадити її в ґрунт, і вона, ну, звісно, я її підживлювала трохи, тому що я хотіла, щоб вона росла більше, підживлювала, ну, знову ж таки, не так, як в горщику. І поливала також, ну, не завжди, не так, як в горщику. Можливо, це, знову ж таки, трохи недогляд. Я не знаю, чи була б вона в горшку дуже гарною, знову ж таки, це віста, вона не завжди в горщику з малим об'ємом гарна. А от в ґрунті, і ось я ще висаджувала, в, в тому році в мене були на вікні вони, в тому і поза тому році, у дев'яти літрах була баблгум у мене, то я її стригла, тому що вона, ну, не витягувала в дев'яти літрах ось так. Ну, і це ж вона на вікні була, тобто вона одним боком була, то вона була ще й гарненька. Тому для них потрібно літрів тридцять, щоб вони були красиві. Ну, це моя думка, а вашу думку я б хотіла б також почути, що ви думаєте, і хто вирощував ці новинки в цьому сезоні. От, поділіться своїми враженнями. Дуже хочеться, бо так ось буває, я дивлюся відео у Ютубі і прописую, ну ніхто нічого, поки немає відгуків на ось цю таку красуню вісту, червону полуничну. Ну, красота. Дуже хотілося б, щоб ви бачили цей колір реально. Насправді він набагато кращий, ніж на відео.
Ну і зараз ще раз покажу вісту, яка в мене росте в сорока десь літрах. Така горщик зроблений без дна, ну, тобто там коріння йде, йде в землю, вона супер. Ось вона красуня. Звісно, знову ж таки камера трохи, ну, всю красу цю забирає собі, але вона, ну ось так я її обходжу, дивіться. Рівненький такий грибочок. Ну, ось так. Вже вона на цьому місці, я думаю, получить прописку і буде тут рости. Завжди, бо дуже красиво виходить. Ну і ще одне моє здивування цього сезону. Е, моя нова любов – це катарантуси. Чесно кажучи, на, на початку літа вони були такі незграбні, такі малесенькі, що хотілося їх більше не вирощувати. А зараз це, ну, це просто красота. Побачимо, як вони будуть вести себе, звісно, до, ну, пізніше, до холодів, наскільки вони витривалі. Ну, є кущики й менші, а є й більші. Ну, такі вони, якщо тут не зрозуміло, ну, десь вони сантиметрів тридцять-сорок в діаметрі, ну і висоту сантиметрів, можливо, до тридцяти, можливо, двадцять п'ять, деякі двадцять. Ось така красота. Ну що, на цьому все. Дякую всім. Надіюсь, що ви поставите мені вподобаючку і надіюсь ще на нових глядачів. Ну і також на ваші коментарі, тому що, звісно, хочеться дізнатися вашу думку про новинки цього сезону. Тому чекаю на них, щоб поспілкуватися і обмінятися досвідом. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квіточок.